Який настрій, такі й фарби, а натхнення є завжди. Так про свою творчість розповідає десятирічна Дарія.
Там були представлені також всі мої картини, які я
На виставці представлена більшість картин дівчинки. У центрі зали вернісажу найбільша і улюблена робота.
Картина називається «Космос». Вона складається з чотирьох частин. Кожна частина собою має одну гарну картину. Якщо їх скласти, то виходить велике сонце з декількома іншими планетами.
Навчається живопису Дар'я з 5 років під керівництвом відомої художниці Лариси Куваєвої. За її словами, дівчинка працьовита та сповнена ідей, а талант художника все більше в ній проявляється.
Вартує того, щоб творити і ділитися з Вона вже є художником і в неї великий потенціал до майбутнього. Тільки я так мрію, думаю, сподіваюся, що воно не перегорить.
Юна художниця не боїться імпровізувати та експериментувати. Іноді ідеї народжуються зовсім неочікувано.
Замість того, щоб малювати натюрморт, вона почала на полотні малювати хрестики, нолики, дорівнює. Я кажу: "Дар'я, що це таке?" Вона каже: "Ви знаєте, каже, мені там по математиці так складно, і воно мені саме йде на полотно". Я кажу: "Ну хай буде так", і залишаю, хоча б на тому фоні мали бути квіточки, а не хрестики, нолики. Це те, що в ній всередині було, воно вийшло на полотно.
Торік дівчинка мала персональну виставку у Києві. Тепер вирішила презентувати свої роботи у рідному місті. У цьому її підтримують і допомагають батьки.
Намагаємося зробити все, що в наших силах, щоб якось стимулювати її для подальшого розвитку цього таланту.
На виставці представлено 69 картин Дарії в техніці акварелі та акрилу. На відкриття експозиції прийшло чимало відвідувачів.
Очень нравится, очень красиво, так самобытно, несмотря на то, что ей, в принципе, ей всего 10 лет. Даже по названиям картин видно, насколько это глубокий человек.
Переглядати роботи юної художниці чернівчани зможуть ще протягом 2 тижнів. Виставка триватиме до 4 лютого. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.